Ну і останні заяви американських і європейських політиків і деякі події в Україні обговоримо з гостем у студії. Це Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, якщо ваша ласка, і нехай нас пробачить Дмитро Онопченко, по гарячих слідах. Я би хотів спочатку вашу думку, ну це новина в Україні, подія останніх кількох годин, підписання президентом закону, так, про НАБУ і САП. Що ви думаєте з цього приводу, знову, з приводу нового закону?
Ну, гадаю, що це логічно абсолютно діє і, як на мене, дуже показова демонстрація всьому світу, що помилки, які можуть бути зроблені, де здійснена влада, вони визнаються, швидко визнаються.
Може здійснювати влада законодавча, так?
Влада чує громадянське суспільство України, влада чує партнерів, і це виправляється, але виправляється, ну, тобто є демократія, да, тобто
Угу. Ну так, це великий, великий, я перепрошую, дуже, це великий факт в бік російської пропаганди, котра кричала, що тут, значить, що тут, зелена влада, щось там, да-да-да, я просто...
так, да, буде, що це, да, все вона все захопила і, да, і або починала, або перекручувала всю цю ситуацію, тому що я буквально сьогодні, наприклад, з людьми в Молдові розмовляв з колегами, вони говорили, що там сприйняття через російську пропаганду у багатьох людей таке, що це, мовляв, зараз будуть зносити Зеленського, зараз будуть через...
Абсолютно, люди вийшли. Угу. Угу, угу.
Але там все рівно викривлено, що, мовляв, починається протест в такий спосіб проти ось цього закону, який скасовує, який насправді, до речі, знову ж таки, не скасовував повністю НАБУ та САП, а обмежував, навіть не обмежував, а по-іншому контролював їх.
Угу. Він підпорядковував, так.
Да, підпорядковував, да, в цьому плані. Тож є демократія, да, тобто, знову ж таки, ось демонстрація того, що насправді суспільство хоче іншого, а не якогось повалення влади в умовах війни.
Ну і головне, що так, комунікація виглядала протестно, ну, як вона і має, в принципі, виглядати в здоровій країні, але комунікація була, в тому сенсі, що обмін думками двох сторін був.
Так, так, звичайно, да. Ну, по-іншому суспільство не може так. Да. Так, і знаєте, як на мене, дуже ще один показовий момент. Дуже важливо, що зараз, ну, все тече, все змінюється. І часто густо можна зрозуміти так, що, наприклад, що незалежність таких антикорупційних органів може сприйматися як просто непідзвітність. І те, що зараз ця ситуація виправлена, новий закон, який зараз прийнятий, що там передбачається...
Угу. Ну, ми цього торкнулися з паною Оленою Мошенець, якраз того, що реалії змінилися.
Да, так, да. Да, що СБУ може перевіряти, тим більше, що ті кейси, які демонстрував голова Служби безпеки України, вони говорять про те, що це є абсолютно необхідним.
Так, так. Пан Малюк, так, так. Угу. Угу.
Тому, як на мене, це однозначно і успіх, і виправлення помилки.
Ну так. Але чесно, мене суто по-людськи, я знову ж таки перепрошую, суто по-людськи мене тішить, що хай заткнуться всі російські пропагандисти.
Так, саме вони про це і волали.
Нещодавно, каюся, перечитував Войновича, «Москва 2042». Ну, цікаво, він же там описав, і там якраз є ця цитата про росіян, дуже, дуже яскраво зараз.
Так.
Каже, як не протестував? Я стояв перед ним на колінах і молив його. Ну, там, <laughs> я таке, це якраз про них. У нас все нормально в цьому сенсі.
Так, у нас, да, люди вийшли і да, з картонками, красиво, да.
І чудова молодь. Так, чудова молодь. Молоді люди, вам, ну, просто подяка і респект і уважуха, як то кажуть. Пане Дмитре, знову-таки до теми США. 50 днів було ще 2 тижні тому, і вже тоді ви казали, що це на Росію особливо не було враження. Ви сказали, аж якось там не вразило. Це точна цитата, я передивився ваш ефір.
Да, приблизно, я навіть, да.
А тепер 10 днів. Як гадаєте, це вже більше чи так само аж якось?
Знаєте, зараз насправді ситуація дещо змінилася, як на мене, зараз, бо навіть по реакціях російської сторони ми це бачимо. Да? Тобто вона така, з одного боку, вона більш така знервована, да? А з іншого боку, сьогоднішній обстріл Києва – це якраз теж одна і да, це реакція, це відповідь, що все ж таки насправді не те, що ігнорування, однозначне категоричне неприйняття.
Ось вона реакція, так, Абсолютно. Абсолютно.
Але Сполучені Штати змінили ситуацію, бо дивіться, да, як казав Рютте, що, мовляв, ці 50 днів – це задля того, щоб цей час тиснули на Росію, Індія, Китай, які Бразилія, які там інші, хто може постраждати від цієї санкційної політики.
Угу.
Стало зрозуміло, що вони явно не будуть тиснути. Хто може, той буде потихеньку відповзати, як Індія зараз, що там
Так, вони будуть от відповзати, це те дієслово, так.
три заводи державних ніби відмовляються від російської нафти потихеньку, да, тобто, хоча, мабуть, теж не надто ефективно, бо Трамп вводить такі ці санкції по 25%, але тут теж все ж таки, гадаю, причина не лише в Україні, а взагалі в глобальній такій політиці Сполучених Штатів.
Рятуйся, хто може, так. А дивіться, глобальна політика Сполучених Штатів, так? Ну, як теза, так? Зустрічає антитезу, глобальну політику Китаю. І в цьому сенсі глобальна політика Китаю може і не те, щоб не дозволяти, а дозволяти Китаю не відповзати від Росії, чи не так?
Гадаю, що так воно десь приблизно і є. І саме, мабуть, розуміння цього теж Трампа примусило прискорити ось цей ультиматум, не ультиматум, да, ось, да, бо, до речі, да, в сюжеті ну, те, що говорив Дмитро Онопченко, у нього дуже класно було з цього приводу про тлумачення цього американськими дипломатами, що, мовляв, це не ультиматум, да, тобто вони, державний департамент це сприймає не так, не радикально, на відміну від авторів.
Ну, умовно, ультиматум. Його в медіа називають ультиматум. Ну, це медійне, більше медійна назва, термін такий.
Да. Так, і тому дійсно Китайська Народна Республіка зробила кілька заяв. Ну, по-перше, там, наприклад, заява з приводу того, що не можна санкціями давити, та, там, потім заява щодо Україні, що Обурення, чому потрапили китайські компанії під наші санкції за торгівлю з Російською Федерацією. Тобто це такі ознаки того, що вони так дійсно, як ви сказали, вони не збираються цього виконувати. І другий момент.
Ну, але ж це ж все та сама ітерація такої дуже популярної в зовнішній китайській політиці тези, яка була, як я пам'ятаю, ще за минулого голови КНР Ху Цзіньтао, це, значить, боротьба з протекціонізмом.
Так, вони...
Пам'ятаєте, так?
Да.
І, ну, це вона трохи трансформована під реалії, так? Але, ну, це те саме. Китай завжди виступав проти протекціонізму. Мовляв, відкрийте нам свої ринки і нема там що тарифи ставити.
І це, до речі, теж такий достатньо показовий момент, але за цей час Європа уклала угоди зі Сполученими Штатами торгівельну, тобто тому я думаю, що саме ось цей комплекс цих факторів, він примусив прискорити цей процес і змінити ситуацію. Бо поки не зрозуміло, чи буде зустріч на початку вересня, чи не буде, скоріше, що не буде, хоча ще тиждень тому скидалося на те, що ніби і буде.
Біла теза. Так, можуть.
Але зараз ось цим рухом Трамп поміняв ситуацію. Тобто, якщо б вона була і на початку вересня, і він приїжджав в умовах, коли взагалі нічого не ясно, зараз створені нові передумови, коли є що сказати Китайській Народній Республіці, є що сказати Російській Федерації. Дивіться, да, ми вже за цей час, да, пройшли ось такий шлях, і тому тепер їм треба думати, що ж у відповідь говорити і які дії робити.
Абсолютно точно. До вересня може з'явитися ще один козир, до речі, англійською Трамп. Ще один козир, той, про який умовний, про який повідомив нам Дмитро Онопченко, наш колега, так? От про цю дату 8 серпня, яку начебто було не начебто, а було озвучено на Радбезі, так? Наскільки це реально? Взагалі в дипломатії не прийнято називати якісь дати, навіть терміни, так?
Ну, гадаю, що у випадку, оскільки йдеться щодо адміністрації Дональда Трампа, то, мабуть, це не надто велике значення нам слід віддавати, бо, ну, все ж таки ми дуже добре пам'ятаємо, що війна мала закінчитися за 24 години. Да, тому, да, потім, да, і там, да, і багато таких речей було, тому за 2-3 тижні стане зрозуміло, чи водить Путін за нас чи ні.
Так, звісно, звісно. А потім за 2-3 тижні, пам'ятаєте теж? Так.
Да, ну, ніби ситуація змінюється, але за великим рахунком, ну, от тут я би не став надто серйозно ставитися до цієї дати. І гадаю, що нічого не змінилося, і санкційна політика Сполучених Штатів щодо Російської Федерації і тих, хто торгує з нею, вона не буде там 500%, не буде там 100% цих мит, але буде поступово І секторальна, і по окремих країнах. Ну, хтось буде бити, і когось будуть бити, да, там як зразок, от дивіться, Індія так зробила. І, ну, і, до речі, риторика Трампа щодо Індії, вона теж така.
Ну так, когось треба скрізь стрій прогнати.
Да.
Так?
Так, да. Я думаю, що ось такова демонстрація.
Показати.
Але ось цих радикальних дій у вигляді 100, там, 500% очікувати не варто точно.
Угу. 29-го, це було позавчора,
А ви чули про Уманське легке? Сучасне українське пиво, що втамовує спрагу. Ось ви кажете, спеку.
але тим не менше. Він такий: Трамп запропонував Путіну перемогу в Україні, чому ж Путін відмовився? Такий Пітер Дікінсон написав. І там, зокрема, йдеться, що, мовляв, Путін вірить у свою перемогу. Це я просто от цитую. Розглядає існування української державності як екзистенційну загрозу. Ну, це, власне, ми це знаємо, що є. А оці переконання, так, як ці взагалі глибинні мотиви пояснюють, чому от Путін відхилив? Адже, ну, правда, на початку свого терміну, на початку перемовин взагалі процесу, Трамп, наскільки я розумію, не був проти того, щоб Росія там залишила собі Крим, там, контроль над...
А знаєте, Трамп не був проти, проти Україна була і проти Європа була. І от саме ось українська дипломатія і європейський ось цей опір теж, ну, не дали від...
Тобто Путін не обирав, йому просто не дали обрати з того, так?
Ну, за великим рахунком, так. Ну, з іншої точки зору, да, виходить так, що не відновилися часи пакту Молотова-Ріббентропа, коли всіх ставили, саме через активність. Бо, по-перше, Україна заявила, да, що ми аж ніякий спосіб не погодимось на порушення, ну, в тому числі міжнародного права, визнання того, що якісь кордони у нас там порушені, да, тепер.
Абсолютно. Ми ніколи не визнаємо так.
Да. І другий момент, і Європа зайняла чітку позицію, і незважаючи на ось цей тиск, все ж таки і лавіювання було, бо Україна, наприклад, погодилася в березні місяці, приїхавши зі своїми конкретними пропозиціями, які Сполученим Штатам демонструвалися, що от там секторальне припинення вогню, там на морі, на там повітряні удари, на американську пропозицію, да, повністю, да, давайте, але з'ясувалося, що Росія цього не робить.
Так.
І ось цей поступовий шлях, тим більше, що і Європа постійно була в діалозі з Дональдом Трампом, і ось цей поступовий шлях, який на тлі російського цієї імітації процесу, ось він, зрештою, і призвів до того, що от, Трамп відмовився від просування цієї ідеї. Хоча, хто знає, як воно.
Чи означає це, на вашу думку, у нас буквально хвилина часу залишається, мені тут вже редактор вухо каже, чи означає це, на вашу думку, що Європа постала як певний, Європа або Україна, або Європа-Україна разом, постали як певний окремий суб'єкт?
Я гадаю, що Україна однозначно постала як окремий суб'єкт.
Україна, так.
Щодо Європи, вона зараз якраз це випробування проходить, і в тому числі, як буде діяти от ця коаліція рішучих, яка да, так, і як буде далі, поки що.
Тому що це окремий суб'єкт буде в рамках НАТО, в тому числі.
Але тенденція однозначно та, що в цих випробуваннях Європа дійсно стає таким суб'єктом міжнародної політики.
Ну, тоді останнє запитання. А чи готова Європа свою суб'єктність підтримати нарощуванням військового виробництва? Тому що Росія це якраз робить зараз.
Ну, за великим рахунком, ще минулого року була прийнята стратегія оборонно-промислового комплексу Європи, і там низка документів, і воно ніби здається, що так воно і є.
Ну, так.
Але все ж таки без лідерства конкретних країн цього не буде. І зараз ми, в принципі, це лідерство, як це не дивно, можливо, на себе візьме Німеччина. Тобто ми бачимо зараз у них тут великі закупки цих і 20 єврофайтерів, і 3 тисячі там бронетранспортерів, 3,5 тисячі бойових машин піхоти. Тобто, схоже на це.
Але Франція вже теж сказала своє слово. І в них своє бачення питання.
Так. І у них, да, і у них своє, це традиція. Ну, в конкуренції, можливо, і народиться ця безпека.
Так, абсолютно. Тільки для Європи завжди конкуренція. Ну, в попередні століття виливалися в не дуже красиві іноді конфігурації. Знаєте, будемо сподіватися, що 21-го такого не станеться, хоча бозна вже, що станеться цього 21-го століття. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за нашу розмову.
Дякую вам.
Ви завжди пояснюєте дуже зрозуміло і це цінно, дуже ціную. Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна», був у нас сьогодні в гостях. Ну, а тим часом йдемо далі. В силах оборони Півдня спростували